Повернули право на отримання допомоги по тимчасовій непрацездатності та по вагітності та пологах за основним місцем роботи діяльності та за місцем роботи за сумісництвом, іншими місцями діяльності. Яка подія має відбутися 4 квітня чи пізніше для виникнення права на лікарняні не за основним місцем роботи? Ця подія – дата початку страхового випадку. Тобто, якщо початок страхового випадку припав на 4 квітня чи пізніше, то лікарняні, які видані в рамках такого страхового випадку, мають оплачуватися за всіма місцями роботи чи діяльності, де особа є застрахованою. А тепер розберемо можливі варіанти. Працівник внутрішній сумісник хворів в березні, а з 6 квітня його лікарняний став готовий до сплати. Призначаємо йому лікарняні за сумісництвом? Тільки оплату перших 5 днів тимчасової непрацездатності, а ось допомогу від ПФУ – ні, адже початок страхового випадку припав на березень. Наступна ситуація. Сумісник хворів з 20 березня. З 5 квітня йому відкрито листок непрацездатності, який є продовженням попереднього. Призначаємо йому допомогу від ПФУ? Ні. Дивимося на дату початку страхового випадку. Якщо вона до 4 квітня, то за всіма листками непрацездатності, виданими за цим страховим випадком, допомогу від ПФУ призначаємо тільки за одним місцем роботи. Ще приклад. Працівниці-сумісниці відкрито листок непрацездатності по вагітності та пологах з 1 квітня. Проте вона ще тиждень відпрацювала і пішла у відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами 7 квітня. За основним місцем роботи їй призначено допомогу. Призначаємо за сумісництвом? Ні. Чому так? Бо нам важлива не дата початку відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, а дата початку страхового випадку, відповідно до первинного листка непрацездатності. А у працівниці це 1 квітня. Ще ситуація. Працівниця внутрішня сумісниця, лікарняний з 4 квітня. Ура! Вона має право на допомогу по вагітності та пологах за двома місцями роботи, тобто за основним місцем роботи та за сумісництвом.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.